Добрий день.
Добре, і що?
Ваші документи, будь ласка.
Ти хто такий?
Вам скільки років?
Не знаю.
Я працівник військового
Добре.
Це на кордоні ми це не, нема що розуміти, є порядок.
комісаріату. Зараз відбувається пошукова робота Коломийського військкомату разом спільно з поліцією. В наявності більше двох тисяч людей в розшуку знаходиться, які не прибули до військкомату і несуть кримінальну відповідальність.
Good.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Не робіть, не робіть свої порядки.
Це все?
Не робіть порядки.
Так?
До побачення.
Покажіть свої документи,
Перевіряйте в машині.
Ну хто ти такий, що тобі має показувати документи, чувак?
чоловік. Я Коломийський військкомат, показати свої документи?
В машині перевіряйте, багато не говоріть.
Ні, мені не цікаво, бо я не покажу тобі, ти не маю.
Ну ви громадянин України, проживаєте в Коломиї, хто ви є?
Перевіряйте собі в машині, а не на кор... це не на кордоні, щоб люди мали виходити вас слухати.
Чи ви громадянин Росії?
Яка різниця?
Ні, ні, ви будете...
Велика різниця, зараз війна відбувається в
Україна.
Так.
Україні, дивіться.
Не буде нічого пред'являти.
Ось, бачите?
пред'являти. Добре.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Ви наїжджаєте, сваримося, що ви е, порушуєте
Добрий день, чому ви сваритесь?
Хлопець не хоче
е,
Хто порушує?
показувати документи.
е, ваші...
Дивіться, я приїхав, я вам поясню два слова. Не будьте, не, не, не сваріться, не треба сваритися.
Ніхто не свариться.
Всі адекватні люди, ви наїжджайте, дивіться, молода дівчина, працівниця поліції.
Я докладно.
Це просто перевірка, чи, чи ви хочете повістки зразу писати?
Я прибув з самого Бахмута. Люди добрі, рік ніхто не має права поміняти.
Якщо ви були в військкоматі, вам ніхто не випише повістку. Якщо у вас
Чому?
А нам не треба,
якийсь є документ, що ви за останні
Чому одні руки воюють, другі тут сидять?
Я
не треба нам
півроку відбули,
не був.
на заході Бахмута того.
ви стоїте на обліку в
Чувак.
Вам не треба заходів.
Коломийському військкоматі?
Не треба, на, не треба наших дітей нам на війну.
Ну так, чи як?
То
Я не
То давайте най вони
покажіть якийсь документ, що це
знаю, я мені
заходять самі.
Там у
повістки.
підтверджує.
Бахмуті самий Захід воює.
Най,
Одні наші хлопці.
Коротше,
най
Там не
це.
воюють, ні, най русські воюють там, а, а
захід, там воюють із Херсона, із Харкова.
Наших
Не
нам стане,
там є, ми
кричіть.
Покажіть свої
знаємо, хто там воює.
нам стане до, до
документи.
Не буду нічого, ти хто такий,
Хмельницька.
Нікого крику не треба.
що тобі має показувати?
Не треба нам розказувати.
Працівник військового.
Як
Добре, все.
На
Є
прийдуть на Захід, тут не буде
мами.
поліція.
Вчора був день
кому воювати, бо вже
Поліція вас може
матері,
всіх наших хлопців
перевірити документи.
а сьогодні ви вже переказуєте
туди заберуть.
Поліція може, а ти, ти не
щось. І наші,
Хто приказує?
можеш.
ну ви
Добре.
Хто приказує?
переказуєте.
Поліція може перевірити документи.
Мами сьогодні кажуть, перевіряйте в
Перевірте його документи. Покажіть
Але не, не в присутності тебе, ти,
машині і не розказуйте.
Ні, вона мені просто не показує ваші
ти все тут лишній.
Трошки подумайте,
дані. А...
То якщо ви не
деколи як на Захід прийдуть,
Нам вас
кричіть, ви готові йти воювати самі?
хто нас буде берегти.
ніхто із своїх дітей не буде пускати.
Ми будемо на своїй території воювати, а не там.
Я маю повне право відказатися в присутності них двох.
Я теж звідси теж на цій своїй території.
А ви, якщо передасте мої дані, це
Але чому ми маємо воювати, а,
А нам не
кримінальна
а ваші діти мають
треба. А ви
відповідальність у вас.
сидіти?
не йдіть.
Правильно?
І
А чуть, ну,
Ви не маєте
не йдіть.
не йдіть,
права.
Не
Я
а ви тепер такому
йдіть.
відказуюсь у присутності їх
говорите.
Так, і так говоріть.
перед, перед цей.
То це ми за вас тако воюємо, щоб ви не йшли, так?
Нам вже доста, нам вже доста рік цього всього,
Не маю нічого.
Вам до рік, а мені до чотирнадцятого.
чуда. Так. А вам треба йти, ідіть
Не був і не буду я.
Чому не
собі воюйте. Нам не
Ви би
будете йти?
треба.
мали совість зараз це говорити.
Ні в коєму случаї.
Яка причина? Не буду,
Боронь
Дайте, будь
коротше, все.
Боже, щоб мами своїх дітей відпускали на цю війну.
ласка, для перевірки свій паспорт.
Нам цих територій доста. Нема порядку, кому дати роботу на цих
Вони, це вони, вони лишні, не знаю.
Ви
Але відказуюсь.
територіях.
подякуйте Богу, що ви понині спите спокійно.
Ні, ми не збираємося вам дякувати.
Будь ласка, ваш паспорт для
Мені не... Ви
Не
перевірки документів.
дякуйте Богу, не мені.
збираємося. От Богу дякуємо.
Для чого?
Щоб перевірити вашу особу.
Хватить цих воїн нам.
Добре. Мої права можу показати. Показати права?
Ніяких нам воїн не відправляйте, хто, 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 хто хоче гроші заробляти на
За передачу даних це у вас буде кримінальна відповідальність.
Я з вами не збираюся
війну.
Я маю
розум накладати.
Ну, щасливо.
права, бачите?
Ой, щоб я з собою розум хотів укладати.
Прізвище, будь ласка, відкрийте.
Дудлів Ярослав Любомирович.
Прошу вийти з, з автобуса.
Вийдіть, будь ласка, з
Бачите?
І тим
Я не хочу відказати, я
автобуса.
мамам, хто, оці, які стоять, ці мами тут теж є.
відмовляюсь виходити.
І мали, мали би совість говорити.
Ні в коїм случаї, ні в коїм случаї наших дітей на, на війну не відправляти.
Попрошу, шановний, вийти з автобуса.
Най, е, йдуть на війну тим, що, що треба того Бахмута.
Синки депутатів нехай йдуть, і ті там от.
І тим все. Так, от,
Війна би сі
То йдіть до
депутатів,
скінчила.
депутатів, йдіть до
так, депутатів,
А чого ви до них не
депутатів, кажіть це їм.
суддів, суддів Іди, іди в суд і там на, на, будеш розказувати.
йдете? От ви До них ходіть і відправляйте туди на війну, а не цих простих дітей.
В суд іди і там відправляй ті, хто сидять в суді.
Ну, ціла банда.
Ви мені не тикайте, я вам, я з вами свині не пас.
Я кажу, ідіть, а не сказала ти.
Прошу пана, вийдіть сюди, будь ласка.
В суд іди, в прокуратуру. От там ідіть і там розказуйте.
Ви можете підійти просто ну, на вияснення вашої, вашої лічності, все, їдете, я, ви
Для чого?
Він показав,
просто затримуєте всіх людей.
Я вам нічого не зобов'язаний представляти, ніякі документи.
він показав представнику міліції.
Військовий квиток є у вас?
М, Є.
Де?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Дома, дома, на поличці.
Добре, ми вас знайдемо вдома.
Всього щасливої дороги. Все. Починається.
Е, е.
День матері скінчився, вже є.
Будьте тіктокери, бля.
Про що ви говорите?